Угу. І що? Поїхали в наш улюблений ринок. І так, індекс долара. Корекція в нас не закінчена. Є куди рости, буде рости. Я бачу ціль по індекс долара 102,5. Ну, давайте. Ми знаходимося в низхідному, ну, окей. Ми знаходимося в низхідному тренді, та, ми це розуміємо, бачимо. Але класні бичі свічки, да, класно індекс долара закріпився, від рівня відбився. А якщо ось так ми проведемо трендово, то навіть вийшли, да, пробили, шматочок бичої свічки також закріпився. H4. <clears throat> Пробили все ж таки, бачите, свічка H4 медвежа. Єдине, що в нас може відбутися ретест ось цієї трендової, може ціна ось так відкотиться, та? Може відкотиться тільки до синьої, але не думаю, що дуже десь далеко. Корекція доверху буде. Давайте з вами глянемо, якщо, наприклад, ось так ми тягнемо. 102,045. Потім ось тут і ось сильний рівень 61,8. Давайте глянемо, яке це котирування. У нас 103 взагалі може скоректуватися, але давайте поки що тримати в голові 102, 102 є в нас перша ціль, 102 тут. Наступна ціль, да, дивимося, це 102,5. Все ж таки чекаю на 102,5, а тут вже треба дивитися на рівні. Мені здається, що у нас по старшому таймфрейму, так, все вірно. Тому думаю, що я собі 102,5 придумала. Бачите, ось тут у нас рівень старшого таймфрейму 50 фібо, 102,5 котирування, де, щоб піти вище на корекцію, треба ще пробити і закріпити цей рівень, так? Тому що ми бачимо, це досить сильний рівень для старшого таймфрейму, де ціна йшла вверх, тому 102,5. Якщо ми не проб'ємо і не закріпимося, особливо денною свічкою, то продовжимо рух безпосередньо донизу. Але 102,5 є куди ще трохи вирости і скоректуватися. Локально, ще раз кажу, локально індекс долара може скоректуватися на 101, впасти 101,37, да, або протестити ось трендовий цей супротив. І далі очікую рух наверх на корекцію.
102,5. Ну, тримаємо в голові 102, 0, 102, а потім 102,5. Тому що, ще раз, оцей денний рівень, де тримається ціна, так, на старшому таймфреймі. Тому сюди має скоректуватися точно. А далі, все ж таки індекс долара може і сходити на 99,56. Будемо дивитись, але теж, де бачите, ціна відбилась, рівень сильний, 102,03, ось тут у нас сильний рівень, де ціна може 102,5 тут. Ой, 102 тримаємо в голові і 102,5. Оце два рівня. 102 пробиваємо, йдемо на 102,5. Тому ще будемо рости. Фунт. Фунт може відретестити рівень підтримки 1,317, так, і далі падати. Є ще куди впасти. Взагалі очікую корекцію на, зараз скажу, якщо брати по корекції Фібо, то що я люблю, то що я відпрацьовую, це 1,30, 61,8, так? Тому може бути локально трошки вирости до підтримки. А може бути наступний момент. Фунт може намалювати нам ось такий діагональник, да, невеличкий, так? Ось тут по H4, він, H1, H4 може отут походити. Якщо проб'ємо, закріпимося, то звідси можна допродати, наприклад. Так? Може дійсно відретестити рівень підтримки, далі падіння. Поки що все виглядає на падіння і є куди скоректуватись, корекція не закінчена. По тому, що я бачу і думаю, корекція локально не закінчена. Да? Дивіться, зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Далі. Ось тут виділю. Може бути навіть прапорець, класичний прапорець. Та? От якщо ми ось так, от так у нас може бути флагшток, тут все залежить від того, наскільки це полотно може взагалі розтягнутися. Якщо далі розтягнутися не буде, то класичний прапорець. Якщо полотно розтягнеться, то може просто відретестити і далі падати. Але чомусь думаю, що прямо на ретест аж сюди не піде. Ну, я так думаю, але це ринок, і може бути що завгодно, і нас питати не буде. Та? Але якщо, дивіться, брати старший таймфрейм, давайте підтягнемо лінію отак. Таке теж може бути. Можемо трошки дотягнути сюди. Спостерігати, але фунт далі нижче піде. Канада.
Канада, якщо <laughs> брати, наприклад, ту саму єну чи франк, вони класно скоректувалися догори, то Канада поки що ні. Але виросте. Мусить вирости. Дивіться, тут свічка закріпилася аж 4, тут закріплення, да, рівнем. Перша ціль 1,35, далі 61,8 фібо. Беремо менший таймфрейм М30. У нас тут ціна досить класно зажималась, зажималась, такий клин на меншому таймфреймі. Тепер, бачите, у нас йде підвищення мінімуму, ми пробили рівень підтримки. Вважаю, що Канада виросте до 61,8. Дуже нижче, але тримати можна і нужно. Так? Просто зараз трохи ціна, по-перше, набирає свій об'єм. Зараз давайте я виключу звук, когось включений. Плюс мені подобається, що класно скоректувалась і єна, і скоректувався франк гарненько. Одна Канада так не скоректувалась, тому скоректується. Треба просто трохи почекати. Тетяну виключу зараз. Костянтина, так, все, всі виключені. Тут може бути трикутник висхідний. Ну, бачите, часто буває, коли в нас клин, пробиття клину, потім переходить в інший розворотній паттерн. Просто тут набратися терпіння. Оце висота каналу, це я так собі, знаєте, мінімум, то він співпадає з корекційним Фібоначчі. Але я вважаю, що буде ріст такий більш глобальніший, ніж просто там висота каналу. Має корекція гарненька бути. Євро. Євро, корекція вниз також не Давайте я почищу все і розберемо з вами. Корекція не закінчена, євро ще впаде, є куди падати. Якщо брати по книжці, там висоту не відпрацювали, та просто, ну, ціна не може тільки там рости або падати, та ціна в нас ходить хвилями, вверх-вниз. Так само, ось тут може відретестити, бо як такого ретеста ось цього рівня не було. Може спокійно відретестити і далі падати. Є куди впадати. Давайте ми подивимося. Ось так проведемо і зараз глянемо по максимуму і мінімуму. Ми пробили тут рівень. Ось так, рівень підтримки у нас тут пробитий, канал пробитий.
Де куди може скоректуватись євро, куди бачу я 1,099443. А можете самостійно, та, якщо, наприклад, або, можливо, хтось просто самостійно побачить, скоректується до підтримки, відретестить, буде відбуватись поглинаючою медвежою хоча б H1, та, то безпосередньо може ось тут продавати. Очікую корекцію до 1,09943. Зараз, бачите, є рівень, де ціна росла, тому йде локальна корекція і ретест підтримки може бути. Ой, це ще світло скоро вимкнуть. Так, тому ще корекційний рух по євро не закінчений. Австралієць, нічого в мене не змінилося. Чекаю корекцію, тримаємо, чекаємо корекцію. Має впасти. Та, мені ще цікаво побачити таку ситуацію а бачите, ось тут у нас була падаюча, понижуючи і вовчок, понижуючи максимуми. Якщо, наприклад, там австралієць скоректується десь сюди, так само будуть, да, понижуючи максимуми, буде відбиватись, ви собі можете там, хто там самостійно любить торгувати, та я буду тримати австралійця, тримаємо, є куди падати, в нього як такої ще й корекції не відбулося, тут взагалі в ідеалі пробити ось цей рівень, закріпитися, але я люблю торгувати агресивно. Тут у нас, ось тут була класна точка на sell, тут була класна точка на sell, тут пробили ми клин, так? Тепер спостерігаємо, якщо максимум будуть понижуватись далі, та, не підемо сюди, але думаю, що не повинні сходити, та, і ринок у нас росте, якщо росте або падає, все одно вправо, да? І будемо дивитися, де тут у нас якась буде формація. Все ж таки очікую точно падіння, як мінімум, да, австралієць мусить скоректуватися. Ось, так? Ось у нас рівень. По-перше, перекрити ось цей імпульс, да, ось тут рівень 0,67, 78,6 фібо, є куди коректуватися. Угу. І це буде половинка ось цього клина. Має скоректуватись, очікуємо. А сьогодні понеділок все флетить, просто тримаємо, чекаємо. Новозеландець теж має скоректуватися. Вниз. Пробив трендову підтримку, да, є медвежі свічки. Дивіться, знаходиться зараз, знаходиться на рівні, ось рівень. І ось тут, якщо ми проб'ємо і закріпимося, тут локально відбудеться зміна тренду на корекційний. Так? Дивіться, може і плече намалювати.
Такий, оп, наприклад, да, ліве, голова, отак, праве. Трошки почекати, але новозеландець також скоректується. Є куди, от, зона 61,8 на корекцію. Поїхали далі. Нафта. Так. <laughs> Про нафту багато говорили. По нафті скажу так, H4 у нас та бича свічка є. Мені подобається, що ось тут внизу іде підвищення мінімумів. Раз мінімум вище, другий вище, тут вище. Та, якщо подивитись, зажався, наче в такий незрозумілий трикутник. Але нам треба пробити оцю оранж трендову, багато разів цю нафту вже говорили, пробити, закріпитись, і тоді дійсно можна розглядати консервативно. А нафту краще консервативно розглядати покупку до 81,35, 82, 82, 84, 86. Дуже треба нам пробити ось і закріпитись H4, оце оранж трендове, обов'язково. Проб'ємо, закріпимось, купляємо. Поки що з нафтою на даний час, в дану ситуацію нічого робити не потрібно. Мені подобається, що тут підвищиться мінімум, подобається, що тут класно поглинаючи ось ця бича H4, це гарний знак, але краще всього дочекатись пробиття закріплення. А DAX, є в нас канал, від цього каналу будемо відштовхуватись H1 до H4, є канал, все, що так всі, ой, впав, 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 все, що впав, ось тут вже й скоректувався, ще й вище. Поки що не зрозуміло, що буде з DAX, але я чомусь думаю, що має сходити на корекцію вниз. Так? Треба почекати, що буде відбуватись от локально от в цій зоні, що проб'ємо, підтримку, супротив, де закріпимося. Євро-єна. А очікую все ж таки ріст. Пробили, там був у нас трикутничок, та? Ось так у нас був трикутник спочатку. Гарно, ось тут, ось так, гарно закріпився, пробив, але, на жаль, зробив оце, знаєте, полотно таке діагональне, трохи нижче, розширився тут, да? Але є пробиття закріплення. Тому євро-єна, є куди рости, да? От сюди в нас ріст, безпосередньо сюди. Я зараз скажу, що я думаю по євро-єні. Да, 167,63, може трошки вище, але я завжди нижче ставлю. От 167,63, навіть можна ще нижче, бо якщо аж 4, отут сильний рівень, тут підтримка, да? Ось тут в історії. 167,24, можна, буду вести по євро-єні, треба потриматись. Тільки тримали, просадку тримали, тримаємо далі. Але є куди рости, тому і тут вірила в ріст, і тут вже є пробиття. А от єна був канальчик, та? Так само, якщо взяти, ну, Ну, тут мені трошки важча ситуація. Не знаю, дивитися це відпрацювання висоти ось цього каналу, да? А далі не можу точно сказати, бо якщо в нас там євро єна, бачите, як воно вниз коректувалося, то ауд єна у нас в горизонталі тримається, але ціль, наприклад, 158 є, от сюди. USD єна гарно, гарно скоректувалася. Те, що і ми з вами говорили про єни. Ну, ціль є в нас, є куди ще рости. Ціль в нас по єні, долар єна, ось у нас ціль 149,30, да, проб'єм, закріпимося, H4, бо може тут, знаєте, дойти сюди, відбитися, тут ще там якийсь канал намалювати, наприклад, тут локально, може якийсь трикутник, там може бути якийсь паттерн. Але як тільки взагалі закріпимося вище, тобто переб'ємо ось цей максимум, да, закріпимося вище, тоді на 153,9, 160, 161,8 по корекції в нас відкритий буде шлях. Зараз ціль 149,30. Срібло. Відпрацьовує симетричний, чи вже відпрацював? Ну, бачите, те, що максимум понижується, тут перебиті мінімуми. І треба подивитися взагалі, як сьогодні закриється день по сріблу. І далі щось говорити. Поки що нічого не буду говорити по сріблу, євро тут не буду. Біток в широкому діапазоні ходить, нічого поки не зрозуміло. Франк класно скоректувався. У нас були другі угоди, просто та не можна все підряд набиратися. По франку, я знаю дівчата, які по франку тримають, питають мене. Дівчата, дивіться, Ульяночка, дивись. Франк, нічого не змінилося, да? Ріст до ось цієї оранж трендової супротива, так, денного сильного рівня. Для того, щоб рости далі, ми маємо пробити і закріпитись, так, хоча б H4. Тобто ріст до H4 ось ці трендової є куди. Бачите, зараз тут також ціна зажимається, може на меншому таймфреймі. Є куди вирости ще. Локально є, досить гарно є. Тут може бути що? Тут у нас також може франк виріс класно. Але що, в нас може бути взагалі локальна ситуація, що ми от таке полотно сходимо, відретестимо ось цю фіолетову цей рівень.
Я не утверждаю, та, я так собі різні варіанти роздивляюся. Можемо відретестити спокійно, якщо індекс долара трошки нижче впаде. Та, бо як такого ретесту ось цієї фіолетової трендової, тут подвійне дно, пробиття, закріплення клина. Але як то я казала, що чому агресивно треба пробувати? Тому що ось цей імпульс, ну і все, йде тут заходити в угоду. Якщо по франку, я знаю, що деякі тримають, по франку, якщо буде ретест, можна буде зайти. Може, намалюється полотно, будемо чекати його пробиття, закріплення. Просто поки спостерігати. У нас є угоди, які ми тримаємо, тому тримаємо. У нас всі гарні угоди з гарним прибутком. Євро, а от у нас закрився по тейку, молодці, класно, тримали довго, витримали. AUD Канада, да? Яка ситуація по AUD Канаді? У нас пробиття підтримки, да, ось закріплено, тут ретест, знов відбились. Тепер мені подобається ця ситуація також, де понижуються максимуми, але ще немає пониження мінімуму. Та, перший тейк забрали, я частково фіксувала, тримаю далі. Теж очікую, там може таке бути, що та ціна відросте от сюди, далі хочеться бачити пониження. І наступна ціль, там висота, наприклад, ось цього каналу. Потім момент, чому все ж таки я більше вірю оце локально в корекцію, бо якщо дивитися навіть на там ось цей зелений чи червоний рівень, да, бачите, де ціна у нас відбувалась, тут відбувалась. І якщо дивитись ось цей шматочок, навіть тут по червоному, ось цей шматочок, то коректувалась ціна, ось ця синя 0,9116 і наступна синя, да, ця наступна синя понижче, але локально, якщо брати цей діапазон 0,91, нам її дуже треба пробити. Дуже треба пробити, закріпитись. Та? Дивимося на понижуючий максимум. Як тільки проб'ємо, закріпимося, то дорога буде відкрита навіть нижче, не до цієї синьої, а нижче на висоту до цього рівня. Да? Може бути ось тут трикутник, отут може ціна зажиматися. І ось така ситуація може бути. Чекаю. Все ж таки думаю, що має сходити нижче. Золото. 2 неділі говорила про те, що золото впаде. А по золоту.
Дивіться, ось у нас такий широкий діапазон флету, ось у нас main рівень, середина. Там агресивно, агресивно можна пробувати продавати. Тут у нас від рівня були і падаючі зірки, були у нас класні сигнальні свічки. Перший рівень, та, де можна було take. Далі ми пробили ці рівні. Да? Знов H1 свічка через 6 хвилин закриється, закріпиться. Нам дуже, щоб піти далі нижче, нам треба пробити і закріпитись нижче 24,74, потім підемо, якщо що, на 24,46. На D1 є клин. Для того, щоб нам зрозуміти, чи буде дійсно, там, наприклад, хоча б половина клина відпрацьована, да, на 24,46, нам треба, зараз він пробитий, але не закріплений, бо це все ж таки клин на D1, ми маємо закріпитись медвежою свічкою, да, нижче ось підтримки. Тому шукати точку входу локально на меншому таймфреймі. На 24,84 точно сходи, а то може навіть нижче, а тільки проб'ємо, закріпимося, то далі буде падіння на 24,46, так? Тому що мені, ну, подобається ситуація, у нас ніколи не забуваємо, що ціна може скоректуватись вище, да? Але ми завжди маємо вже провести ось цей супротив. Бачите, мінімум вже перебиті, main рівня. Да, і ми можемо від цього також відштовхуватись, що, наприклад, ціна може почати ходити в цьому діапазоні. Можемо відштовхуватись від того, що може сформуватися симетричний трикутник, так? Де от в цьому діапазоні буде зажиматись ціна, і це буде прекрасно, якщо проб'ємо, закріпимося тільки H4, підемо на відпрацювання симетричного. Так, треба спостерігати. От, наприклад, сюди можемо скоректуватися, якщо в нас буде зажим ціни симетричному. Ось так. Да? Якщо ми будемо прям бачити, що ціна зажимається, і будемо чекати пробиття і закріплення. Наші угоди тримаємо. В п'ятницю фіксували частково, да? Фунт агресивно зайшли, класно, тримаємо. Австралієць спостерігаємо, тримаємо, має скоректуватись. В нього як такої корекції, прям такої класної, класної, глибокої ще не було. Бачите, у нас є прям широкий діапазон. Наче був тут рівень, ми його пробили, але повернулися. Я думаю, що просто максимум будуть понижуватись, бо, наприклад, ось ці мінімуми ми перебили, закріпились нижче. Має скоректуватись, трошки потерпіти, почекати, і все буде добре. Євро-єну також тримаємо.
Закріпимося вище, підемо сюди, будемо спостерігати. Так, які питання є? Друзі, питання. А то вона написала, що світло десь виключить. Не хочу, щоб я зараз вилетіла з ефіру зненацька. Так, питань немає? Ну, добре, тоді торгуємо, вичікуємо наші точки входу, трошки треба потерпіти. Знову ж таки, понеділок, та, у нас завжди понеділок більш такий, коли ціни набирають об'єм, трошки потерпіти, і все має бути добре, все сходить до наших тейків, і все скоректується. Дуже дякую за огляд і за рекомендації. Будь ласка, треба трохи дати в понеділок ринку відстоятися і будемо пробувати, можливо, навіть ще євро трохи продамо, якщо буде ретест. Ретеста. І можна буде на продаж пробувати заходити, так, якщо відретестимо цю зону і не будемо заходити назад в канал, наприклад, от в цей діапазон. Але якщо зайдемо, теж нічого страшного, тому що в нас може бути ось така ситуація, і це теж окей, да, коли будуть понижуватись максимуми, да, або мінімуми перебили. Тут ми зможемо дивитись на формацію якоїсь свічки, якщо що. Або коли знову вийдемо, закріпимося медвежу, і таке може бути. Так що все буде добре. Вірю в те, що маємо ще нижче сходити, тому що навіть по правилам корекції Фібоначчі ми ще не скоректувалися так, як мали б скоректуватися. Тому все тоді. Терпіння нам, гарного профітного тижня і на зв'язку. До побачення. Мгм.